У коридорі Баворівської школи на столі фото, поруч свічки та квіти. Ще вчора у цьому коридорі бігав дев'ятирічний Олександр Дмитренко. Ввечері хлопця не стало. Шоковані вчителі та однокласники. Кажуть, що Сашко ніколи серйозно не хворів.
Так сталося, що ми однофамільці з Сашою, але ми не родичі. Стосовно Саші, він щира, відкрита дитина, яка ще вчора була в школі, брав участь у заході до дня народження Лесі Українки, сидів в вишиванці, дитина завжди усміхнена. Тобто, і навіть коли ввечері сказали, що помер Сашко, ми, ми до сих пір в шоці.
Сашко – уроджений сусіднього села Застав'є. До Баворова він ходив до школи разом зі старшою сестрою. Марія Йосипівна показує клас, де вчився хлопчик. На парті його фото і свічки.
Тут Саша вчився, він от сидів якраз за цією першою партою, тому що тут троє хлопчиків, троє дівчаток. Він був дуже спокійна, трудолюбива дитина.
На самопочуття, за словами вчительки, Саша в школі не скаржився. Та й за допомогою до лікарів сільської амбулаторії хлопчик звертався нечасто.
Хлопчик досить активний, не часто хворів, періодично хворів, звичайно, ГРВІ, так як і всі діти. Тобто останній раз до нас він звертався, був в грудні, декілька днів хворий на ГРВІ, також був хворий у лютому. Але лікувався самостійно, вдома до нас за допомогою не звертався.
Олександр Дмитренко помер на руках у батька. Він надав сину першу медичну допомогу, викликав швидку, але врятувати його не вдалося.
Вдома голова таки болить, що ти все. Дав таблетку, все випив, все здорові. Голова, Сашику, голова болить? Ні, тату, нічого не болить. Сів на ліжко, сидів в телефоні, ні з того, ні з сього. Впав і все.
За словами Миколи Дмитренка, попередній висновок судмедекспертизи – вроджена аневризма головного мозку, а не ускладнення ГРВІ, як повідомляли у ЗМІ. Поховають Олександра у середу двадцять сьомого лютого. Телеканал «Тернопіль один» висловлює щирі співчуття рідним та близьким дев'ятирічного Сашка. Оксана Смільська, Віталій Куземко і вся команда «Тернопіль один».